Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною намалювати український рушник. Важливе місце в житті українського народу займає рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, накривали хліб, витирали руки. Вішали рушник над вікнами, над дверима, щоб нічого поганого не війшло до хати. Рушник дарували на весілля, у рушник загортали немовля, коли воно щойно з'явилося на світ. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберіг від лиха, а дочок матері навчали вишивати рушники ще змалку. Давайте для початку зробимо пальчикову гімнастику. Я в садочку сиділа, рушник вишивала, мені сонце світило, мені воно шити допомагало. Давайте для початку розглянемо наш рушничок. Він в мене прямокутної форми. Вже заздалегідь я зробила з обох боків бахрому за допомогою ножиць. Зеленою фарбою я зробила відбиток пензликом. Червоною фарбою я зробила пряму лінію. Зеленою фарбою я зробила цяточки. Синьою фарбою я зробила хвилясті лінії. Жовтою фарбою я зробила невеличкі квіточки, які я прикрасила червоними цяточками. Та посередині я зробила квіточку, червона серединка та багато жовтеньких пелюсточок. Справа та зліва орнамент однаковий. Для цієї роботи нам знадобиться клійончата серветка, рушничок біленький, пензлик, серветка, стаканчик з водичкою, фарба жовта, зелена, синя та червона. Для початку беремо пензлик, набираємо достатню кількість водички та робимо відбиток зеленої фарби справа та з лівого боку. Ось так, ритмічно. Ось так. Лівою рукою тримаємо наш біленький рушничок. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочкою, беремо червону фарбу та малюємо пряму лінію зверху донизу. Ось наводимо, щоб вона виглядала яскраво. З однієї сторони та з іншої. Ось. Витерли серветочку, потім малюємо крапочки також ритмічно. Ось. З обох сторін.
Вимили гарненько, вимили гарненько пензлик, витерли серветочку. Беремо синю фарбу, малюємо хвилясту лінію. Ось. З однієї сторони та з іншої. Ось. Трішечки наводимо, щоб вона була яскравішою. Витерли серветочкою. Беремо жовтий колір та робимо знову відбиток у вигляді квіточок. Ось один, два, три. Ось такі гарні квіточки у нас з вами виходять. Невеличку кругленьку серединку та багато пелюсточок зверху, знизу, справа, зліва та з усіх боків. Ось такий гарний рушничок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, мої любі!